Є традиції хороші, є традиції погані. Одним із випадків, коли одна тісно переплітається з іншою, може слугувати прибирання у парку шкіроб'єднання. Вже кілька років поспіль навесні, згідно розпорядження міського голови, Бердичів поринає у місячник з благоустрою. І вже традиційно у цю пору до парку прибуває потужний десант із депутатів міської ради, аби придати тамтешній території вигляд зони відпочинку, очистивши її від сумних ознак перебування там городян та гостей Бердичева.
Депутати міської ради завжди не стояли в стороні від тої роботи, яка проводиться в місті. Ми дійсно традиційно приходимо сюди для того, щоб навести порядок у парку шкіроб'єднання. Традиційно після себе відпочиваючі, які тут відпочивають, залишають море сміття. Ми восени робили, парк був абсолютно чистим. І нам, звичайно, неприємно після когось прибирати. Але я скажу, що депутати міської ради з розумінням відносяться, що треба навести порядок, тому що це порядок у нашому домі, тому що сюди прийдуть наші діти. Я хотів би ще раз і ще раз звернутися до бердичівлян, які на травневі дні будуть тут відпочивати, щоб після себе залишали порядок, щоб після себе залишали чистоту, тому що це робиться для них, для їхніх дітей.
Натхненні відпочинком на свіжому повітрі і милуванням водної гладіні бердичівляни відчувають неабиякий прилив сил на те, аби залишити по собі купи непотребу і розтрощити баки для сміття, нехай вони будуть зроблені навіть із бетону. Почерпнувши життєвої енергії від матінки природи і міцних напоїв від пляшок різної ємкості, відпочиваючі стають більш сміливими, правда, зір їхній слабшає. Таблички, котрі оголошують, що смітити тут заборонено, стають для них невидимими. Як і цифри штрафу, що передбачений за порушення чистоти у парку. Здавалося б, різноманіття від 340 до 1700 гривень мало хоча б якось впливати на поведінку друзів природи, але цього не відбувається. Депутати єдині у своїй думці, твердої руки у вигляді працівників відповідних служб явно не вистачає.
Я думаю, що на це повинна звернути увагу наша інспекція по благоустрою і більш серйозно віднестися до цього питання. У нас є адмінкомісія. Я думаю, що якщо одного другого людину штрафують на ту суму, яку ми говорили, то, я думаю, друга людина може подумає, чи стоїть після себе залишати сміття, чи краще його забрати.
Чи є сенс прибирати на одному й тому самому місці ще раз і ще раз? Можливо, люди заслуговують на те, аби мешкати серед непотребу. Сенс є, переконані народні обранці, і не допустити до того, аби і парк, зокрема, і місто взагалі перетворилися на великий смітник, вважають своїм обов'язком.
В першу чергу хочу подякувати всім, взагалі не тільки депутатам, а всім людям, які прийняли участь в загальноміському суботнику.
Ми не вперше прибираємо цей парк, це дійсно є мій виборчий округ. І дуже шкода, не вперше прибираємо, але приходимо і застаємо ту саму картину, що була і минулий раз. Тому хочеться сказати, що перш за все ми всі люди, які хочемо жити в гарному, чистому європейському місті. Потрібно слідкувати самим, не робити такий безлад і слідкувати, щоб цього не робили люди, які нас оточують. І напередодні сезону відпочинку я хочу звернутися до всіх бердичівлян, до гостей нашого міста. Будь ласка, слідкуйте за порядком, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.